Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу теплообмінник, як він виглядає. Хтось колись сказав, смола тече, клапана немає. Ні, все пісня. Я відкрив, зараз його хочу почистити і хочу спробувати з нього зробити коптільню на день. В принципі, все дозволяє. Водичка буде охолоджувати теплообмінник. Теплообмінник у мене таким шкафом. Дверки відкриваються, вони теж водоомиваємі. На завісиках все герметично, там шнурик заложений. Ну і покажу, як воно все там дьогтем залипає. Чого воно оце почорніло? Бо я вже ж іспитував в режимі коптільні. Вентилятор знятий, лежить. І просто вона тліє, її секунду додає, 40 секунд стоїть. І просто вона тліє, і оцей дим піднімається в трубу. Є для контроля диму навіть термометр. Ну, коротше, все для того, щоб попробувати коптільню. Зараз я це все приберу. Оце тільки що попілу натягує. Ну, бо тяга здорова. І натягує на оці полки. Оце полки, ті, що я казав, регулювати температуру. Вони приварені до бокових стінок. Колись вони були сплошняком, але прийшлось повирізати, бо, ну, дуже слаба тяга. Воно сильно перекривало. Їх тут аж 12 штук, і вони в шахматному порядку. То я повирізав отвори різаком. І потім ті пластинки просто ложу до якоїсь, ну, як мені треба. І все, перекриваю. І воно тепер оце гаряче проходить сюдою і сразу забирає. Головна умова, щоб було приварено до стінок швом сплошняковим. І воно тоді тепло відбирає на стінки. Це, ну, я вважаю, найкраще. Оце, щоб голий метал забирав тепло і туди. Воно саме ядро не сильно охолоджує, це нагрівається скільки треба і забирає як радіатор. Так. Ну і показую ось, як воно виглядає. Коротше, воно геть сухе. Просто сипеться це два рази за сезон таке треба робити. Коли димогази піднімаються, стандартна температура десь 130-150 на розгоні, а коли вже доходить до 200, це означає, що вже теплообмінник оце покрився пилюкою. Ну і видно метал. Сухенький.
Коротше, красота. Зараз це все діло трошки відключуся, бо пилюки буде капець. Надо надівати респіратор. І це все діло почистить, воно туди зсипається. Ну, якось так. А потім уже покажу саму коптільню. Закрив теплообмінник, положив два кусочка сала, розпалив котел. І виходить, в такому він. О, треба зробити, треба закрити оцю штучку, щоб не загоралося, тільки тліло. І тепер буде генератор диму. 3 секунди подає, хвилина стоїть. Треба закривати його наглухо. І все буде пісня. Інтересно, що, звісно, з цієї ідеї вийде. Температуру можна буде контролювати. Автоматика включена. Автоматичний генератор диму получиться. Ну, я думаю, що за робочу зміну якраз буде пісня. Все, пишемо коментарі. Всім пока.